Це історія про ціле століття, століття драматичного протистояння, яке просто перекроїло Англію і, по суті, заклало основи сучасної політики. Ми з вами пройдемо цей шлях від абсолютної монархії через республіку, диктатуру і до абсолютно нової, небаченої раніше форми правління.
Так, давайте почнемо одразу з найгострішого моменту. Просто уявіть, як ціла нація доходить до того, щоб судити власного короля за державну зраду. Ця цитата – це ж не просто якийсь сухий юридичний документ. Ні, це кульмінація десятиліть конфлікту, що буквально розривав країну на шматки.
Щоб розібратися, як усе це сталося, ми розглянемо п'ять ключових етапів. Побачимо, як наростала напруга, як вона перетворилася на справжню війну і що ж, зрештою, постало на уламках Старого світу.
Отже, почнімо з початку 17 століття. Англія того часу – це, знаєте, такий собі котел, що от-от закипить. Країна переживає неймовірно стрімкі економічні та соціальні зміни, які готують ґрунт для майбутніх потрясінь.
І от що тут справді цікаво, економіка змінювалася набагато швидше за суспільство. З'являються абсолютно нові класи, дворянство, яке раптом почало займатися комерцією, і з іншого боку величезна кількість найманих працівників. Старі феодальні структури вже просто тріщали по швах, не могли стримати цю нову енергію. Це створювало колосальну напругу.
А це зображення чудово ілюструє новий економічний двигун нації. Компанії на кшталт Ост-Індської – це ж не просто бізнес. Це були потужні інструменти глобальної торгівлі, які накопичували неймовірні багатства і тим самим змінювали баланс сил усередині самої країни.
Ну а тепер перейдімо до центрального конфлікту. З одного боку, королі з династії Стюартів, які свято вірили у свою абсолютну дану Богом владу, а з іншого – парламент, який був рішуче налаштований захищати свої традиційні права. Ось тут ми бачимо два абсолютно протилежні погляди на те, як має керуватися Англія. Для Стюартів парламент, ну, це такий собі дорадчий орган, який можна зібрати, а можна й розпустити, коли заманеться. А для парламенту він був охоронцем прав і свобод англійців. Зіткнення було просто неминучим.
Ця хронологія дуже добре показує, як крок за кроком король Карл І йшов на конфронтацію. Кожен розпуск парламенту, кожен новий податок, введений без згоди, лише посилював опозицію. І скликання довгого парламенту в 1640 році стало тією самою іскрою, що запалила полум'я.
І ось ми вступаємо в найбільш драматичну фазу. Політична боротьба переростає у справжню громадянську війну. І вона завершиться нечуваним стратою короля та приходом до влади Олівера Кромвела.
Ці чотири кроки, вони назавжди змінили Англію. Подумайте тільки, вперше в європейській історії монарха притягнули до суду його ж піддані і стратили. Сама ідея про божественне право королів була зруйнована вщент.
І центральною фігурою цієї епохи, безперечно, був Олівер Кромвелл, дрібний дворянин, глибоко релігійний пуритан. Він виявився геніальним полководцем і, зрештою, став фактичним правителем усієї країни.
І це ключовий момент. На папері Англія була республікою, де керують представники народу, але на практиці протекторат перетворився на військову диктатуру. Іронія долі: Кромвель, який боровся з королівською тиранією, у підсумку зосередив у своїх руках набагато більше влади, ніж мав король, якого він допоміг скинути.
Але цей експеримент з республікою виявився недовгим. Після смерті Кромвела виснажена роками потрясінь нація вирішила повернути короля. Справа в тому, що реставрація Стюартів сталася не через якусь велику любов до монархії, а скоріше через страх перед хаосом. Люди втомилися від військового правління, від постійних релігійних суперечок, вони прагнули стабільності, яку, як їм здавалося, міг принести король.
Але повернутися до старого було вже неможливо, баланс сил змінився назавжди. І ось тут народжується щось абсолютно нове – перші політичні партії – Торі та Віги. Це був неймовірний крок уперед. Політична опозиція перестала вважатися державною зрадою, а стала законною частиною управління країною. Саме так закладалися основи сучасної політики.
І ось ми підходимо до фіналу, до вирішальної події, яка остаточно завершила цю тривалу виснажливу боротьбу між короною та парламентом.
Спроба Якова II повернути країну до абсолютизму та ще й католицизму стала останньою краплею. Цього разу парламент діяв рішуче. Без жодної краплі крові він не просто скинув короля, він фактично обрав нового. Ця подія і увійшла в історію як славна революція.
І ось цей документ, Біл про права, він закріпив перемогу парламенту. Він не просто обмежував владу короля, він проголошував верховенство закону і парламенту. Це заклало ті фундаментальні принципи свободи, які пізніше надихатимуть інші нації по всьому світу.
Ось так і народилася парламентська монархія, форма правління, яку Британія по суті має і донині. Ключова ідея була просто революційною для того часу. Монарх править, але не керує. Реальна влада належить парламенту. Ця модель згодом стала взірцем для багатьох країн.
Цей короткий огляд показує, який же бурхливий шлях пройшла Англія лише за одне століття. Від боротьби з абсолютизмом до страти короля, від республіканського експерименту до остаточного утвердження верховенства парламенту. Це була справжня трансформація.
Події 17 століття в Англії – це не просто якась сторінка з британської історії. Ідеї про те, що уряд підзвітний народу, що ніхто, навіть монарх, не може стояти над законом і що люди мають невід'ємні права, всі вони народилися саме в цьому полум'ї. І це спадок, що залишає нам важливе питання для роздумів.